Коли ж важливіше чистити зуби – зранку чи ввечері? Як мікробіолог відповім, найважливіше ввечері. Чому? В ротовій порожнині мешкає найбільше різноманіття бактерій. Вдень вони підгодовуються залишками їжі, але слина допомагає їх трохи контролювати завдяки ферментам. А ось уночі ситуація змінюється. Слини виробляється значно менше, самозахист слабшає, і це ідеальні умови для розмноження бактерій, утворення зубного нальоту, а в подальшому зубного каменя, а також руйнування емалі та провокування карієсу. Тому ввечері чищення зубів має бути дуже ретельним, аби прибрати залишки їжі за день і бактеріальну плівку перед сном, не залишаючи бактеріям шансів активно розмножуватися всю ніч. А ранкове чищення – це радше питання свіжості дихання та естетики, бо видаляє продукти нічної бактеріальної активності, ранковий запах з рота. А ідеально чистити, звісно, і зранку, і ввечері. Це подвійний захист для зубів і ясен. А якщо хочете ще більше корисного, я створила унікальну підбірку десяти щоденних звичок для здоров'я від мікробіолога. Хочете? Пишіть десять в коментарях, і я надішлю вам цей файл безкоштовно.